Сорт Олімпія. Такі малесенькі, присядькуваті кущики. Ягода це перша. Я ще не збирала ще. Ще не знаю, ну ось таке сердечко. Багато, звісно, заморозок побив. Немає, просто-напросто немає зав'язі. Ну, ягодку я вже куштувала. Минулого разу, як поливала, то куштувала. Ягода така блискуча, глянцева. А зараз попробуємо. Зараз зважимо, попробуємо. От, бачите, чим на Роксану похожа? Тим, що ягодка велика і вона росте в сторони. Така гармошечка. Це маточник ось. Це нове стебло, це маточник. Дивіться, скільки тут рожків вийшло. На 4 рожки і цвітоносів 1, 2, 3, 4, 5. 5 цвітоносів. Це маточник теж. З ягодкою такою вже гарною. Два рожки. 1, 2, 3, 3, 4 цвітоноса. Цей маточник. Два рожки. Ні, не два. Чого? 1, 2, 3, 4, 4, 5 рожків. І вже цвітоносів теж більше. Ну, бачите, ну, ягода через заморозок просто її ось немає. Ну, ось так. Ось така вона. Має право бути у вас на ділянці, сорт непоганий. Чувствується кислинка. Хорошо відділяється чашолисточок. Це все з'їла, це осталося в руці. Тобто не треба виривати з середини із м'якоті. Ось така вона. Суха. Ой, єлі зірвала, не вистачає їй вологи. А, до речі, вологу вона любить. Через те, що її кущики такі малі, приземлені. Цей сорт потрібно добряче поливати. Дивимося форму ягодки. Я б не сказала, що вона сильно велика в цьому році. Ну, в тому році взагалі сигналка тільки була. Ось така. Минуло 10 днів, а я згадала, що я не зважила Олімпію. Ну, знайшла оці 4 ягодки. Давайте подивимося, яка її вага. 27,
Ача.
22. Даня, у тебе маленька ягодка на 12 грам. І оця ще залишилась.
Ача.
А 22. <laughs> Разом 50 грам. Ось така, 22.